Ну що, не пройшло й 2 годин, знайшли ми ту фірму, той адрес, що диспетчер скидав, він до дупи, координати теж не катять, питали всіх, кого бачили по дорозі, блукали по місту, <laughs> создавали пробки, але нічого, доїхали, вигрузили нам той пінопласт. Зараз їдемо на другу загрузку, виходить, мають нам загрузити місто Майнц 18 тонн шкла. Трохи небезпечний груз, але шкло гарно упаковано, ми його гарно закріпимо і доїдемо. Десь в Францію, я ще не дивився куди, не настроїв навігатор. Побачимо по дорозі. Зараз виїжджаємо з тої фірми і їдемо на наступну загрузку. Якось так. Вихід вроді той, що заїжджали, бо охранник показував, на ближній вихід не можна. Таке, трохи змучились, трохи шукали, неудобний заїзд був, але нічого, то не на саме гірше.
Перерахувати.
Навігатор знов водить хрен зна де, знов чую, будемо самі шукати. От, приїду, зніму на відео, як б'ю молотком той навігатор і куплю собі дома новий, бо то капець, то саме гірше. Не купляйте навігатори на Windows CE, така операційна система. Дебільна і кончена, стара, вже себе віджила. Щоб там не казали про Android, глючити буде, ще щось, не ведіться. Я з тим дебілом в таке заїжджав, що капець. Їдемо ми на фірму Skoid AG, місто Майнц. Навігатор приведе, побачимо. Зараз виїдемо на автостраду. Скільки кілометрів не знаю, бо в мене настроєно вже зразу до кінцевої точки. До вигрузки 400, 403 км. О, як добре, коли шламбаун відкривається автоматично, а не треба кудись йти і комусь щось сказати. Що, навігатор каже, на наступному повороті ліворуч. Будемо пробувати. Висуваємо морду. Не висуваємо, спереді машина. Справа нікого, зліва теж. Крутим руль, погнали. Дивимося в зеркало, щоб не знести браму їм на фірмі, бо їм то не дуже подобається.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути праворуч.
Чекайте, ну класно, куди на той, блядь, дебіл веде. А, на кольцо і на автостраду, нормально. Ту-ту-ту-ту-ту. Місто Майнц. Я там вроді був, не пам'ятаю, треба дивитися. О, дивіться, який кабріолетик перед нами їде жовтий.
Поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Я ніби був, не пам'ятаю, треба дивитися по бортовому журналу. Ну, шкло трохи напрягає, бляха, треба акуратно їхати, не гнати, не виляти. Ну, зараз побачу, як воно упаковане. Якщо дуже сильно можна закріпити, то будемо гнати так, як все. Швидше доїдеш, то ліпше.
На наступному повороті.
Якісь пожарники проїжджали, ще щось. На наступному повороті праворуч. Я знаю, що там дупа, бо я там вже був, але Борька каже, значить їдемо, бля.
А ні, то я в нижній вулиці був застряг.
В'їдьте на перехрестя.
Бо стояло поперек дороги Audi TT якесь дуже круте, і чувак пішов в сусідній магазин, йому було похер. То прийшов знайти того чувака, що він забрав ту Audi, і я проїхав, бо заді мене вже зібралось, знаю, машин, певно, 5. Зараз на кольцо, на кольці направо. І буде якийсь автобан. Автобама я люблю, то трохи ліпше, ніж оті вулички.
Виїдьте на другому виїзді.
На другому виїзді. Заїжджаємо на кольцо, але треба всіх пропустити. Тепер, коли я на кольці, всі мають пропустити мене, а вони щось не дуже хочуть, лізуть, суки, під колеса.
Виїдьте на другому виїзді.
У мене ще подушка, та що тримає кабіну, амортизація кабіни, напевно, пробита з правої сторони. І деколи на поворотах так кабіну ложить на праву сторону, що здається, що вже ціла фура лягає. Але дивишся по зеркалах прицеп, ні, їде нормально, значить нема чого переживати.
Через 400 метрів повернути ліворуч.
Все, через 400 метрів ліворуч, автострада, бачите, що Борька кудись нас вивів. Газу набираємо і погнали. Дивіться, який цей Rolls-Royce, ніфіга собі. Бачили? Ха-ха. На наступному повороті поверніть ліворуч. Я вже бачу.
Через 100 метрів поверніть ліворуч. Через 50 метрів поверніть ліворуч.
Якось так. Даємо дорогу, нікого нема, погнали. Ззаді таксі тиснеться. Хух, вискакуємо на автобан. То була якась дурна вигрузка, бо кажу, адрес був хреновий, GPS-координати хренові, прийшлося все шукати самому. Я зробив тупо, заїжджаю на любу фірму, бо вже немає ні розвернутися, ніде. І кажу: "Дядьку, <laughs> де та фірма?" Він сміється з мене, каже: "Як ти сюди заїхав, синку?" І отак він каже, то взагалі з другої сторони міста. Але я попросив, щоб можна було розвернутися на його фірмі, він без проблем. Якось так доїхали. Саме гірше, що вроді назва фірми одна в мене є, от Promondo Versal GmbH. А то, оказується, якийсь холдинг фірмі Schmitz Logistics, ще там щось. Ну, коротше, хрен знайдеш. Якщо ти там перший раз, то 100% заблудишся, на другий раз вже буду знати. Ну все, ми на автобамі. Чекаємо наступної загрузки. Я тисну максимум, скільки вона їде, більше вона не їде. А ви чекайте слідчого відео, окей, пока.